Сьогодні я поділюся з вами рецептом дуже смачного шоколадного пирога. Поєднання цієї начинки – це завжди безпроіграшний варіант. Цей пиріг не лише неймовірно смачний, але й дуже красивий та оригінальний. А готується все, як завжди, надзвичайно просто. До яєць додаю цукор та ванільний цукор, збиваю до пишності. До кисломолочного сиру додаю яйце, ванільний екстракт, цукор та крохмаль. Перебиваю все до однорідної пастоподібної маси. Ось так має вийти. До борошна додаю розпушувач та перемішую. А ось подивіться, як збились яйця. Ось така пишна маса має вийти. Додаю сюди дрібку солі, вливаю кефір, олію, всипаю какао та борошно з розпушувачем. Все перемішую. Має вийти однорідне шоколадне тісто. Половину тіста викладаю в форму та розрівнюю. Далі я беру вишні без кісточок, у мене були заморожені, та ось так розкладаю їх по тісту і навіть трохи притискаю ложкою, щоб вони втопилися в тісті. Наступним шаром розкладаю сирну начинку, яку також гарненько розрівнюю. І останнім шаром у мене буде шоколадне тісто, інша частина його, яке також гарненько розрівнюю і також додаю сюди вишеньки, їх ось так трошки втоплюю в тісті. Випікається такий пиріг при 180 градусах 1 годинку. Ось так він гарненько виглядає, дуже ароматний і смачний. Чекаю, доки трохи охолоне, виймаю його з форми та нарізаю. Пиріг виходить дуже смачний, дуже ароматний, просто ідеальне поєднання всіх смаків. Ви обов'язково повинні спробувати. Чекатиму на ваші відгуки. До зустрічі!